Вітаю вас, друзі! Продовжуємо повторювати матеріал дев'ятого класу. Розв'язати систему двох рівнянь. Перше рівняння лінійне, друге рівняння квадратне, тобто рівняння другого степеня. Саме такі системи ми з вами розглядали у дев'ятому класі. Якщо хоча б одне рівняння із системи лінійне, то зручно виразити одну змінну через іншу з цього рівняння. Тобто ми застосуємо метод підстановки. Y дорівнює, переносимо х управо, одержимо два мінус х. Оце в нас є підстановка. два мінус х – здобутий вираз. Здобутий вираз ми підставляємо в друге рівняння замість y. Одержимо два ікс у квадраті плюс х множити замість y здобутий вираз два мінус х, додати замість y два мінус х у квадраті. шістнадцять перенесемо в ліву частину. Дорівнює нуль. Розкриваємо дужки. два ікс у квадраті переписуємо, плюс перемножуємо х на два, два ікс, х на мінус х, мінус х у квадраті. Плюс застосуємо формулу скороченого множення квадрат різниці двох виразів. Якщо хтось забув, під відео я залишу посилання на пояснення відповідної теми. два у квадраті – це чотири, відняти подвоєний добуток цих виразів чотири ікс і додати квадрат другого виразу х у квадраті. Мінус шістнадцять дорівнює нуль. Зводимо подібні доданки. Мінус х в квадраті плюс х в квадраті знищується. два ікс в квадраті залишається. Тепер доданки з іксами. два ікс відняти чотири ікс мінус два ікс. чотири відняти шістнадцять мінус дванадцять дорівнює нуль. Бачимо, що всі коефіцієнти парні. Можна спростити дане рівняння, зменшивши коефіцієнти. Для цього ми поділимо на два. Одержимо х у квадраті, бо два ділити на два одиниця, мінус х і мінус шість дорівнює нуль. Звичайнісіньке квадратне рівняння. Знаходимо корені через дискримінант. Нагадую формулу b квадрат мінус чотири а c дорівнює мінус один в квадраті одиниця, мінус чотири множити на мінус шість.
Ось у нас мінус шість, ми е, взяли зрівняння. Дорівнює мінус чотири множити на мінус шість плюс двадцять чотири і додати одиниця двадцять п'ять. двадцять п'ять більше від нуля, тому дане рівняння має два корені. Записуємо формулу х перше друге дорівнює мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанта і ділити на два. Підставляємо. Мінус b це означає одиниця, плюс-мінус корінь із двадцяти п'яти, п'ять, і ділити на два. Х перше дорівнює один плюс п'ять – шість, розділити на два – три. Х друге дорівнює один мінус п'ять мінус чотири, розділити на два мінус два. Тепер оці розв'язки, ці значення іксів ми підставляємо по черзі у здобутий вираз, тобто в нашу підстановку. Одержимо y перше дорівнює два відняти трійку, мінус один. Ми з вами знайшли першу пару чисел, які утворюють перший розв'язок даної системи. Y два дорівнює мінус два підставляємо замість х. два відняти мінус два, це дорівнює два додати два, це чотири. Отже, ми маємо, що дана система має два розв'язки. Перший розв'язок три мінус один і другий мінус два, чотири. Ось таким чином ми з вами пригадали спосіб підстановки. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.